Які інвестиції є найбільш захищеними сьогодні? Як мінімізувати ризики та які можливості для інвесторів в Україні дала війна? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. Наша команда відвідала інвестиційну конференцію «Жити на відсотки», де я поспілкувалася із засновником Gonzo Invest Павлом Бойком. Повний запис конференції «Жити на відсотки», де ви дізнаєтеся все про актуальні інструменти інвестування, можна придбати за посиланням в описі до відео. І не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше.
Якщо об'єктивно оцінювати, то найбільш захищені інвестиції будуть в американські облігації. Будь-який українець може купити американський зовнішній борг, котрий гарантований по ньому виплати американським урядом. У них рейтинг ААА найбільший в світі. І вперше за останні 40 років дохідність по ним більше, ніж дохідність по математично розраховано на фондовому ринку. Ви можете зафіксувати дохідність в 5% в валюті на найближчі 20 років. Це найбільш безпечний, а інший критерій був ну, комфорт у кожного свій. Я в цьому плані специфічний, я принципово не маю своєї квартири, не інвестую в нерухомість. Тому що, наприклад, квартира, котру я зараз знімаю за там 4% річних, вона коштує 700 тисяч доларів, і мені набагато вигідніше її знімати. І більшості українців інвестувати в нерухомість в цілому недоцільно в житлову, тому що ви можете орендувати цю квартиру за 4% і все інше інвестувати, отримувати більшу дохідність, і частину цієї дохідності іншої витрачати на оренду квартири. Но людям психологічно комфортно купляти нерухомість, тому ви повинні оцінювати конкретно вашу ситуацію, наскільки вам важливо мати своє житло. Мені не важливо, я не маю. Зараз і в вашому, і в моєму житті ніколи більше українські активи не будуть коштувати так дешево. Купуйте, коли на вулицях ллється кров, навіть якщо вона ваша, казав Натан Ротшильд, і він мав право так казати, тому що він заробив шалені кошти під час війни з Наполеоном, коли він за безцінь скупляв борги Великобританії, коли люди думали, що вона програє. Зараз можна купляти компанії за річний прибуток. Ті компанії, котрі до війни коштували 10 річних прибутків. Можна скупляти борги українські за безцінь. Наприклад, я активно агітував в своїх соцмережах і писав статті, давав інтерв'ю, що купуйте зовнішній борг України.
Він коштував 16 тисяч за лот, сьогодні коштує 40 тисяч. Він подорожчав на 150% за півтора роки. І війна, і кризи дають унікальні можливості. Якщо ви подивитеся на ті імена, котрі у всіх на слуху, Ротшильди, Рокфеллери, Уоррен Баффет, вони сколочували свої капітали під час криз. Тому зараз унікальна можливість для інвестицій в Україну. Два основних засоби мінімізувати ризики. Перший – це ставати фінансово грамотним, як можна більше читати, ходити на конференції. Чим більше ваш обсяг знань, тим менше ймовірність, що ви попадете в якусь аферу або купите переоцінений актив. Це одне, і інше – це диференціювати свої інвестиції. Ні в коєму разі не вкладати все в одну галузь або сферу. Я завжди раджу, мінімум повинно бути 4 сфери, куди ви інвестуєте, 4 актива, максимум 7. Тому що ви повинні розбиратися в тому, що інвестуєте. Якщо це буде більше 7 активів, у вас просто не буде часу розумітися на цьому. Пріоритет моїм інвестиціям, скажімо так, я займаюся цим професійно, я керую активами 500 інвесторів з усього світу, маю дохідність набагато вище середньої по світу вже багато років. І я інвестую пріоритетно в фондовий ринок. Я купую недооцінені компанії, спеціалізуюсь на тих компаніях, в котрих все супер, але по якимось причинам у них тимчасові збитки або у них труднощі, люди в них не вірять. І купую борги держав. Війна зробила мене дуже-дуже жадібним, тому що ну, ніколи не буде, я вже це казав, я зараз споглядаю за Україною, ніби я знаходжусь в тільки звільненому Херсонському полі, на котрому великі кавуни, і вони мене кличуть: "Паша, купи мене, купи мене". А насправді це українські компанії. Головне не потрапити на гнилий кавун, це компанія, котра фабрикує свою звітність, або на російську міну, це компанія, котра збанкрутує. В Україні зараз неймовірні можливості. Після початку війни, якщо до війни я мав на фондовому ринку 30% грошей і 70% у мене було в бізнесі, то зараз я навпаки більшість коштів з бізнесу перемістив в фондовий ринок і агресивно скупаю компанії за безцінь. Коли, от скажу зараз для підприємців, якщо у вас ви ефективний в бізнесі, то вам вигідно створювати бізнес, коли економіка на підйомі. Ви створили круті бренди, ви можете продати свій бізнес з великим мультиплікатором.
А коли криза, ви можете купити той бізнес, котрий власник вклав в нього 5 мільйонів доларів, а сьогодні ви купите його за мільйон. Ви купите його набагато дешевше, ніж він обійшовся власнику. Тому криза і війна – це час купляти бізнеси за безцінь. Тому війна прийшла до того, що я просто став більше і активніше інвестувати.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях діліться враженнями від інтерв'ю.